Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. І сьогодні з вами я, Марія, ну, як і завжди, в принципі. <laughs> Ми розберемо з вами стосунки, які вони є на даний момент, що не вистачає, що навпаки треба додати, а можливо все окей, і ми просто заглянемо з вами в майбутнє. Візьмемо дві секретні карти із колоди Сімбалон. Тримай. І ти тримай. Що ж, золотавий поки буде відпочивати, а чорний, не знаю, мали бути зовсім інші символи, та якась потаємна карта у нас вийшла. Хай вона буде, вона вже не потаємна, бо вона відкрита, але відчуваю, що є певні недомовки, тому що, дивіться, яка карта випала, вона досить цікава своїм форматом через те, що, що не так, да? Як воно має розкрити вам і що розкрити, маємо з вами з'ясувати. Чому жінка в клітинці, чому чоловік просто спостерігає на ці мої мучення. Да? І будемо з цьому, в цьому будемо розбиратися. Хай вона полежить, тому що я не знаю ще поки що її призначення. Тим, хто вибрав перший варіант або чорного єдиноріжка, ми розпочнемо. Таємна карта залишиться, а ми будемо думати. Давайте я викладу п'ять карт. Ну, по факту, да, і можна побачити вже, що була якась нерозберіха, була якась незрозуміла сварка, драка і так далі, де вас ввело в стопор, певний стопор, тому що були вирішені або не вирішені деякі питання, піднятий пласт багатьох питань. І по факту якось вийшло так, що сама придумала, сама обіділась і сама тепер маю вирішувати їх. Є якась образа прямо на весь світ, що сталося не так, як я думала собі, не так, як я собі загадала. І я так і не зрозуміла нічого, я так і не зробила з цим скандалом, в принципі, нічого і не вирішила. Але по факту я і залишаюся жінкою, якою, яку люблять, та вона в сумнівних таких емоціях і думках, що вирішила для себе що, можливо, це і не мої стосунки. І я така прекрасна, розпрекрасна, і, і по факту просто це не мій король, не мій був. Ну, і знаєте, як просто побачили, по-перше, себе з боку, і вам не сподобалось, а з іншого боку, і ви не знаєте, що робити з цим. І, можливо, і партнер не той, і, можливо, і взагалі стосунки ці мене не задовольняють, бо я не знаю, чи їх розвивати, чи їх, чи залишити все так, як є. От просто не знаю. І стає така дилема, і знаєте, як чемодан без ручки, і кинути чи не кинути. Хорошо, хто ти є? Хто ти є, чоловіче? І давайте, ну, цікава колода тим, що це карта Таро Афте, да, після. І тут в цих скандалах ви розкрили певну суть людини, що він не такий ідеальний, і це вас сильно збило. З одного боку, це вас не може не радувати, а з іншого боку, ви просто побачили його мінус. Він, побачивши цей мінус, він, він зрозумів, що не така ви проста і штучка, не так легко вами маніпулювати, і ви його добряче посадили на місце, і тепер він у вас бачить, ну, такого не суперника, але сила, з якою йому прийдеться все ж таки боротися. І можу сказати, що тут людина дещо хитра. Я не можу сказати, що він маніпулятор, правда, ні. Те, що він фантазер там собі, да, ви за, про нього занадто от складно думаєте. Він набагато менш складний і на, набагато менш підступний. І тут, скоріше, вам дається козир, ніж... Стоять, перег... Це нічого не означає, просто що я... Так, дивіться, я розкриваю його думки, і він говорить, я, якщо чесно, якщо чесно, то я в шокі. Вона мене просто <laughs> обезоружила, вона мене поклала на лопатки, і тепер я маю якимось чином реабілітуватися. Тому, якщо він вам подарує якийсь подарок, я не здивуюсь, тим паче скоро чотирнадцяте лютого. Да? Тобто він зрозумів, що і він зрозумів, що він не ідеальний, і йому трохи прикро від того, що ви його розкрили. І тепер він хоче, як дитина мала, тепла, і щоб ви його скоріше приголубили, а ви взяли і розстроїлись, тому що ах, ти не ідеальний, ти не рицар, ти не там не ганяєш за мною з ломакою. Але при тому він і буде діяти, да? Не так, що ти мене розкрила, тепер мене поколисай. Ні, а він буде діяти. І це не може, ну, по факту це не може не радувати.
Він хоче знову, він буде робити все, і я вас попереджаю про те, що він буде дещо хитрувати, він буде щось там намагатися пробудовувати, якісь, ну, не, не маніпуляції, а скоріше, щоб себе виправдати, показати, який є красунчик, як йому буде нескладно, але він хоче справитися з цією задачею. Ось так. Да, і він трохи розстроєний, що ви його розкрили. <laughs> Карта. Ці козирі біти, господа, да? Ну, все, розділи хлопчика. Добре, як будуть складатись, як, що, хто ви? Давайте, хто ви в цих стосунках? З ним то все тепер зрозуміло. А тепер хто ви в цих стосунках? Ну, все, ви готові. Ага. Ну, по факту ви себе вели як, жі... як просто, знаєте, як жінка, яка в стосунках, і ви тепер будете робити, щоб він був більш стабільний. Не знаю, для чого це вам, але тут ви будете його строїть, кстати, і формувати його під себе. Як він буде на це реагувати? Тобто тут от ви стали більш сміливішим, ви побачили, що не такий він вже і мачо. <laughs> Ні, він мачо, він однозначно мачо, навіть не, не сумнівайтеся, він мріє про вас, він щось там собі придумовує, аби засяяти. Йому дуже важно, бачите, який він такий хвалько, він любить, щоб от його хвалили, щоб їм пишались, дуже він так любить. А, що ви, да? Ну, дивіться, не дивлячись ні, ні на що, тут навіть піти десь і пошукати собі іншого кавалера. Якщо ви одружені, то тут інша пісня. Але ті, хто не одружений, то може сказати, що шукати іншого кавалера, то якось вам і не хочеться, і якось і нема де, і нема з ким, і так далі. Тобто тут немає трансляції того, що я йду в нові стосунки, да? Або я хочу нових стосунків. Тут я хочу, і на цьому хочу все зупиняється. Да? І от тут я би сказала, що тут і ви і не туди, і не сюди, і не розійтися, і бути кращим, і віддати вам так зручніше. Ну, зручно то зручно. Але для чого ви себе самі караєте, я не знаю. Ну, як караєте? Але внутрішній критик там трохи підсмоктує, да? Ти могла би знайти кращого, а, і, а для чого мені такий? Давайте розберемося, чому ви не хочете йти в якісь інші.
Ні, якби була можливість, ви, звісно, би пішли, але просто починати все те саме і знайти того самого, якось дивно, тому що плани на завоювання когось іншого, ну, в принципі, для вас це легко. На щелчок, і ви вже можете заволодіти будь-яким чоловіком, хоча є певне, знову ж таки, то хочу, то не хочу, то хочу, то не хочу. І ем, чого ти боїшся? Що не так? Угу. Тут скоріше ви говорите, що, боже, на що мені взагалі це замуж? Для чого мені цей замуж взагалі? Я взагалі колись ви мріяли про те, що от вийти замуж, вийти замуж. Зараз ця ідея сама по собі вже ісікається, і ви не бачите, що краще отак. Да? Я не можу сказати, що це стан коханки, але от такий гостєвий шлюб, да, да, от, тут мені нормально. І не треба нікуди лазити, але ви все одно поступово, поступово ви починаєте включатися в ці стосунки і получаєте від цього більше, до речі, і пропрацьовуєте. Що саме ви пропрацьовуєте? Дивіться, недаремно випала ж ця карта, правда? От недаремно, вона чітко показує, що і товариш господин <laughs> засунула все сюди, да? І він готовий до вас, і ви вся така прекрасна, розпрекрасна, але ви закриті. І хто вас закрив, я не знаю, хоча ключик в нього. І він потрохи вас розкриває. Він все ж таки хоче, щоб ви були його госпожою, хоча наша таємна карта там. Який урок ви проходите? Ну так, треба було менше, може, карт класти, тому що а, як бути замужем, типа це класно. Але стільки зобов'язань і стільки всього, що вам от хочеться від цього всього відчепитися і дайте мені жити, дайте мені свободу, дайте я буду, от мені без нього краще, я більше доб'юся, більше зроблю. І насправді це така сильна трансформація, і ви в неї, до речі, не йдете в цю трансформацію, тому що ви взагалі не розумієте, ви трохи ніби розгубилися, що вам взагалі дає, для чого вам цей чоловік прийшов, чого він прийшов у ваше життя? Для того, щоб вас розворушити, тобто насту... кохання, навіть не кохання, а шлюб вам все одно прийдеться пережити. Ну що ж, все одно вам прийдеться пережити в плані того, щоб ви його відчули. Тут іншого плану чоловік, і він хоче вам, вас розштурхати, хоче вам розказати, що ви ще не бачите. Угу.
Так, і скоріше він просто, бачите, да, карту, і скоріше він просто руйнує ваші певні ілюзії про якийсь такий неймовірний союз, що там має бути все ідеально, розуміння з полуслова, як на Гриліла один говорив, щоб вона дивилася на сонечко і відчувала те, що відчуваю я. <laughs> Як не смішно, але як не смішно, як нереально. Але таке, такі самі почуття у вас. Начитались казочок? Добре, якщо ви почитаєте, підете на казку-терапію, або просто візьмете аналіз будь-якої казки, да, наприклад, Золушки. Мені подобається, як розібралася з цими, я забула труси, книжка називається, почитайте. Бо там дуже красиво описується замухришка Золушка, яка різко стала принцесою. Ну, ну нонсенс, звісно. Нонсенс для того, щоб потім вдіти, вдітися красиво і знов стати тим, хто там пахає і вигрібає піч. Да? І отут він вам показує, він від вас багато нічого не вимагає. Але ви від нього вимагаєте, да? І ще знайшовши мінуси, ви починаєте прям радіти. І тут, скоріше, да, вас відправляють в новий... О, все ж таки він відправляє вас в перегляд ваших ось таких казкових дівочих, казкових дівочих оцих принципів любві. Да? Надивилися серіалів і вже хочеться отого кохання, незрозуміло. Подивіться сучасні серіали, там набагато більше якоїсь подлості, гадості і всякого решти. І всяких страждань. Для чого нам страждати, коли можна тут є людина для тренінгу? Що я маю вам ще сказати? Що ви вийшли із співзалежних стосунків, і вам приходить чоловік, який, і ви, ви вже не залежите, да? Ви, будь-яка залежність для вас, для вас вже каторга, і ви це розумієте. Але тут ви маєте вчитися іншому формату стосунків, і це зовсім не співзалежні стосунки. Хоча всі стосунки, вони і будуть співзалежними, бо як по-іншому, ви ж працюєте над стосунками, та, та спробуйте попрацювати в цих стосунках. Спробуйте, да, <laughs> не включайтеся. Да. От, блін, дві, дві вісімки вийшли, які говорять про те, що нічого я не хочу. Ні, просто відкиньте ось ці емоції і побудьте, от як одружена жінка. Навіть от нічого не очікуйте від кавалера свого, не чіпляйте його, не дергайте. Можна просто намагатися йому зробити приємне, вам робить приємне, і просто розглядати це, просто бути спостерігачем цих стосунків і, насу-, і не забувайте насолоджуватись. Тільки припиняйте вірити серіалам, книжкам, як в подружки, як в дяді, як в Феді і так далі. Спробуйте жити тими стосунками, які у вас є. Жити. Розумієте? Що буде далі?
Ви побачите в ньому, ви побачите в ньому людину, яка старається вас любити, і ви зможете його зауважати, принаймні навчіться його за це поважати. Припиняю перший варіант, тому що другий варіант постійно ображається, що в нього мало часу. Чомусь я все віддаю на перший варіант. Ну що ж, все, все, коник, не психуй. Зараз ми тебе заберемо. Да, припиніть розчаровуватись або не очаровуйтесь, щоб потім не розчаруватися. Дивіться, що день прийдешній вам приготував. І в нас другий коник. Таємну карту поки давайте залишимо, ну це не коник, а єдиноріг, якщо що. І ми подивимося знов на п'ять карт, розкинемо і подивимося, що нам дано. Отже, стосунки номер два. Що було, що є, що буде. Чомусь взяли і відключилось, так? Цікавий варіант тим, що не дуже так і хотілося цих стосунків, не дуже ви рвалися уперед, та щось дружба перетекла потрохи, і то більше, да, то є любов, то нема любові, і вас щось колошматить, то і тут більше, знаєте, не про любов, а якийсь про м, якийсь двіжняк. Причому двіжняк то повільний, то швидкий, він пов'язаний з грошми. І все це якось так затягнуло. І, може, напишіть мені в коментарях, чому ви пішли в ці стосунки, тому що тут все ж таки дівчина знаходиться в, ну, в, в клітці, да? В клітці, і даже опять мій банді гадає, як завжди, як ж без мого песика. І от тут є складність цих стосунків, я мало говорю тут про любов, тут є симпатія, тут є якісь такі теплі почуття, такі добрі почуття, але тепер це стає такою рутиною, так важко від цього. Немає якоїсь визначеності, щось десь колись. Давайте подивимося на вас. Не на нього, а на вас. Ой, да, ну, хочу, могу, буду. Давайте уперед, хочу, буду. Давайте поженимось і швиденько я вже буду. Вот там вже все, там вже буде двіжнячок, там вже дворець, і потім стану дворянкою столбовою і так далі. Да? Ну, коротше, тут уже куча амбіцій. Що він?
Спокійно, на лайті, хочу кохання, хочу любові. Навіть не кохання. Тут теж, дивіться, от об'єдналися дві людини, які просто давай, а давай, а давай. І теж, от скоріше він тут гальмує. Якщо ви хочете вперед швидко, то він каже, давай от побудемо тут, спокійненько, давай позаймаємося з тобою любощами. От, то, то я зацікавлений в тобі, то я не дуже зацікавлений в тобі, але я не маю вислуховувати все, що ти говориш, але там я маю займатися і своїми ділами, а потім, а давай щось наперед, давай, давай, а оце давай, і воно нічого і не здійснюється. А давай говорити, да, не мішки носить. Поговорили, побалакали, сіли та й заплакали, це в вашому випадку. Давайте, для чого ви зустрілися? Дуже цікаво. Зрозуміти, для чого ви зустрілися. Ну, скажу чесно, ця людина вам дана, як і ви йому, ви такий непоганий внутрішній ріст. По-перше, ви його гарненько виштормлюєте тим, що ви поспішаєте, форсуєте події і так далі. Ви його виштовхуєте у щось більш відповідальне, у те, що ти маєш тримати відповідальність, а чого так? Він вас трохи заспокоює і говорить тихенько, давай побудемо тут, давай тут так прекрасно все, давай от тут і побудемо, нікуди не будемо йти. А ви його штовхаєте на рост, на розвиток, і по факту, так як у вас немає якихось почуттів, вам просто, знаєте, от надо, просто надо. От дуже цікаво. І, і хоча при цьому там, хай він там вам дарує подаруночки, і ви йому, і так далі. І тут не в грошах справа, а мова буде йти скоріше про ваш розвиток, вашу статусність і так далі. Бо тут він вам допомагає підняти свій статус, до речі. І ви, і ви йому багато даєте. Я не можу сказати, що це ви, ви йому показуєте, яке ви хочете і реально краще життя, а він вам допомагає в реалізації, хай оце, хай буде повільно, але все одно потрохи. Як складуться ваші стосунки в майбутньому, недалекому майбутньому, давайте візьмемо там місяця три, не більше. Ну, прорив буде, однозначно прорив буде.
Прорив буде і знову ж таки в вашу сторону. Все ж таки ви доб'єтеся того, що ви бажаєте. Хоча і впадаєте в якусь співзалежність від нього, да? Хоча, знову ж таки, тут любові бачу мало. Бачу двіжняк, бачу, ну і по факту, дивіться, як карти гадають, вони не залишають нас, і ми бачимо дві людини, які зустрілися, подивіться, яке чудовисько між ними. Можете збільшити екран і подивитися, наскільки вас поки що тримають, вас тримають ваші хочухи, ваші, ну, хочухи різного плану, причому, що з його боку, що з її. Ви не тримаєтесь за руку, ви не тримаєтесь за руку, вас поки що тримає ваша ось ця, ну, ці бажання ваші, хочухи ваші. Хотіла сказати хочухи, да тут, тут не, тут не так хочухи, як просто забаганки скоріше. От так, знаєте, в негативному. Щось ви вимагаєте, щось ви от, от так має бути. І трохи забуваєте собі, настільки ви зашторені, і от він, навіть подивіться на його погляд, він більше до вас, він готовий щось робити заради вас, а ви, от, у вас є вже чіткий план, що ви маєте зробити, ви дивитесь на нього, зможе він чи не зможе. Тому поки що сьогодні в розкладі у нас реально жінка в клітці, яка не може вийти за межі, ну хай буде за межі хочух суспільства, за межі якихось... Ну, йому все добре, в нього все добре. А вам прийдеться все ж таки задуматись, для чого вам цей чоловік і чому вам так страшно побути одною. Боже, три дами вийшли, господи. Да, чому ви не розкриваєте серце своє? Чому тільки плани на майбутнє – це все, що вас стосується? Плани, я хочу замуж. Ви розумієте, я замуж хочу. Милая моя, а чи готова ти його терпіти, якщо ти його не любиш, чи готова ти йти на цей бізнес побудови сім'ї, якщо немає почуттів? Скажи мені. Скажи мені, для чого це тобі жити в темному замку, у золотій клітці? І то вона не така вже і золота, як тобі здається. Да? Ніяк ти не можеш загнати його замуж. Ех, давайте трохи розглянемо це питання. Чому ти так хочеш замуж?
Що тебе так штовхає? Бо немає, немає цінності себе, взагалі цінності життя, немає, є якісь певні примари, да, причепилася до замужества і думаєш, все, от, от, от воно. Да якщо ти взнаєш, як класно жити не замужем, як не то, що класно там на вечірки ходити або ще щось, а чим тобі займатися, яке твоє призначення, якесь, ну, призначення не на все життя, а на цей момент, на цей, от, і от тут розібратися, що я хочу, да, випишіть собі, що я хочу, і ви побачите, що список ваш паскудний і малий, і він не занадто матеріальний, і є таке, що ви можете і без нього спокійно, спокійно собі купити, придбати, взяти, але з часом. Але головне, щоб ви розібралися все ж таки у собі. Але навіть рухатись уперед у вас немає бажання до того, щоб пізнати цінність себе, щоб ніхто не мав права не образити, не призупиняти вас, щоб ви могли рухатись, купляти собі що завгодно. Знаєте, це як я хочу автомобіль. Оце як пізнати себе, да? Боже, пройдіть навіть просто тести, допоможіть собі чогось бажати, чогось мріяти. Подивіться, наскільки ви здатні самі реалізувати, самі забезпечити, самі плекати, піклуватися про себе, а не вишкрябуватися і не тако, знаєте, сілками дай мені це, дай мені це, мені це треба. Ну, тобі вам дадуть, але коли ви, коли ви вже почнете піклуватися самі про себе. Але нема навіть бажання. Пройдіть тести, подивіться, яка ви лялечка, яка, яка ви молодець. У вас є всі іпостасі жінки. Ви можете бути і одруженою, ви можете бути і, ем, і чуть ли не підприємцем. У вас все є. Ні, дайте мені автомобіль, а, а коли ти будеш вчитися кататися, да, що вона буде стояти? Задумайтесь, дівчата, задумайтесь, тому що трохи, трохи штормить. І радісно, і не радісно. Радісно, що розібралися, не радісно, що не все так можливо радушно, як вам хочеться у казках. Я вам дякую за вашу довіру, а ми йдемо далі.